Це супермаркет BILLA у Києві.
BILLA. Загальна кількість супермаркетів в Україні 39. 22 з них працюють у столиці. Кількість співробітників 2200.
Тут дуже швидко забігаємо. BILLA. Добрий день. Службовий вхід. Заходьте. Це супермаркет BILLA на Львівській площі в Києві. За лаштунки. Ви скаржилися і обіцяла вам показати. Ходіть.
Очереди как на загранпаспорт. В магазине так воняет сгнившими продуктами, что теряешь сознание при входе. Молочный отдел уже больше недели распространяет губительный смрад по всему маркету. Хлеба хорошего нет, салаты из просроченных продуктов, картошка оставляет желать лучшего. Худший магазин.
Добрий день, програма «Інспектор Фреймут». Ми до вас. Ой, скільки у вас тут всього. Списане все, так? Думаю, таке продавати не личить. Іду одразу сюди. Холодильна камера молочних продуктів, холодильна камера овочів, а де ж м'ясо? А, ось ці двері. Боже, скільки тут така тиснява. Ой, ой, так. Сосиски. Вже все на списання, тому що як же ж, 11.05, сьогодні 13.05.
Питання у нас лежить на полці.
А чого ви не викидуєте? Так, ковбаси, стегно, риба, все на купу. Так, що з цими курами? 16.05 вжити до. Возврат. Тут все списане. Отже, відділ м'яса, самого м'яса я не побачила. О, якщо тут я ж застрягла. А ви як вас звати?
Мене звати Людмила.
Люда. Дивіться, просто як ви тут працюєте?
Дьяченко Людмила, подойдите, пожалуйста, в бюро.
Це вас кличуть?
Да.
Дьяченко Людмила, срочно подойдите в бюро.
Ідіть.
У Білі тривога, тому я прискорююся.
Ще одні двері. Так, а тут же більше місця. Фу, як тут смердить рибою. Тут і ковбаси, і сир, все вкупі. Вжити до 2 квітня. Вже травень. Це все протермінований товар. Чому воно не викинуто? Воно вже мало бути півтора місяця, як викинуте. А воно тут лежить і чого чекає? Ковбаса. Вжити до 08.05, а вже 13-те, все протерміноване. А це вже тут до 2 квітня. Ці серделі, ці ковбаси, вони мали бути викинуті давним-давно. Тут смердить дохлим.
Дивіться, цілий кошик ковбас. Чому воно в холодильнику? Вжити до 20 квітня. Що не глянь, скрізь протерміновано. Це все старий товар. А де ж тут новий? Товар під акцію. Подивимося, що приховує він. Вжити до 8.05. Термін дії цього сиру вийшов. Все, що під словом акція, все протерміноване. До 8.05. Обережно, коли берете товар із цією жагучою, багряною назвою акція.
Дивіться, у нас сьогодні зміна акції. І ми знімаємо те, що виходить.
Коли ви це зняли з акції, скажіть, будь ласка? Оці сири.
Вчора ввечері знімали, так.
Вчора ввечері. А тут термін дії, давайте дивіться, 8.05. Тобто сьогодні яке число? 13. Вчора було 12. То у вас 3 дні був сир на акції протермінований. Це все протерміновані продукти. 14 квітня, 14 квітня, 14 квітня, 9, 29 квітня, 21 березня вжити до. Ну як? Тістечко, 29 березня.
Це зняли на возврат.
Так як? Він скільки, коли це зняли? 29 березня?
Звісно.
Ну не може тут 29 березня лежати, Люд. Тому що зараз вже 13 травня, розумієте? Це означає, що ви його дуже довго продавали, якийсь лопух купив. І взагалі, чому тут і хліб, і риба? А риба яка у вас свіженька? Теж невідомо, коли вона вмерла. Тут страшенно смердить. Покупці скаржаться, що тут смердить. Давайте дивитися, де у вас свіжий товар, тому що поки що я нічого тут не побачила. Там не свіже, в цьому холодильнику не свіже. Тобто я прийшла в супермаркет, поки що я не побачила жодного свіжого продукту. Ось хтось собі кашку-малашку вже підварював. Господи, як ж тут ходити? Давай, Ігор, виходь, втягуй живіт, якось підемо вже. О, добрий день. А ви там передягаєтесь? Слухайте.
Туалет.
А, то ви там щось інше робили. А ким ви працюєте тут?
Уборщиком.
Прибираєте. Важко прибирати, коли так накидано. Це як ніби хата, яка в постійному ремонті, правда? Як вас звати?
Сергей.
Сереж, от як, наприклад, можна підлогу помити?
Ну, сначала моем одну часть, потом это все передвигается, потом моем вторую.
Ясно, зрозуміло. Дякую. Я шукаю кулінарію. Ну, давайте подивимось на вашу кулінарію.
Вранці наш таємний агент купив у Біллі на експертизу салат селянський і м'ясо по-французьки.
А взвесьте мне, пожалуйста, вот это мясо с сыром и с майонезом.
Результати згодом.
Керівництво дзвонить. Керівництво – це поганий знак, треба швидко заходити на кухню. Приміщення з обмеженим доступом. Скажіть, будь ласка, дівчата, а салатики тут, та, нарізають? Дякую. Гарячий цех кулінарного відділу. Зачинили. Ну як так сказати? Дівчата, відкрийте, будь ласка. Дівчатка. А скажіть, будь ласка, а чому зачинені двері? Я хочу подивитися, як салати у вас нарізають.
А я повар ушла і позакривала всі двері, щоб сюди ніхто не заходив. Через 10 хвилин передають ключі, да.
Прийде. Давайте. Я тут почекаю на вас. Знову зустрічаю вас хлібом та сіллю. Гостинним, цвілим хлібом. Господи, звичайно, що тут смердить. Дивіться, скільки протермінованих продуктів. І чому це все не викидувати? Це очевидна цвіль. Скрізь списано, списано, списано. Як легко в такому списаному заплутатися, розумієте? На світло винесу. Ті коробки що... Ой! Дивіться. Тут в білі знайти щось свіже, потрібно ще мати дар якогось скарбошукача. Знову тістечка списані. Цілі коробки тістечок. О. Хоча такі різні стікери, дивіться, до 10.05 вжити до, а тут уже вжити до 15.05. І знати, де правда, а хто знає? Ніхто. BILLA, супермаркет BILLA. Зелені, бачите, ніби з ясенцями. Лаваші. Фуагра. Це ж таки 8 квітня мали продати. Чому цей списаний товар не викидують? Поясніть мені. Тут теж дуже багато коробок. Немає ізоляції, двері не зачинені. Ось чому весь сморід від протермінованих продуктів йде гостям на носа. Скажіть, пані Люда, а чого у вас стільки списаного ось тут, і воно все не...
Це не списане, це стоїть БКК, возврати. Пардон.
Ну да, це пардон. Це такий пардон, що взагалі. Ну все маєте в смітник. Як ви серед того безладу і сміттячка шукаєте свіже людям? Маєте, може, екстрасенсорні здібності?
Маю.
Люда! Ну що, а чо так? Це ж BILLA в центрі міста. Що, напевно, ходять поважні такі всі. Чого ви? Ой, що сказати?
Краще не словом, а ділом. Відчиняйте кулінарію.
Так, відчинили двері нам. Це гарячий цех, досить чисті витяжки у вас. Яйця поварені. Що це за м'ясо?
Це сировина.
А коли його нарізали? Сьогодні стікерів вже ж немає, тому питаю.
Воно таке вже жовте, воно взагалі на сьогоднішнє не схоже. Бачите, воно обвітрене жовте м'ясо. Так, у вас безлад. Вам потрібно навести порядок. Тут насмажені курочки. А чого вони в теплі зберігаються?
А вони були гарячі, їх зняли.
Да.
Кухар вже пішов, а страви будуть мліти всю ніч у теплі.
А покажіть мені, будь ласка, ще кімнату, де нарізають салати. Угу. Перевіримо дошку, на якій нарізають салат. Результат має бути 10. 927. Це значне перевищення норми. Це дуже погано. Дошки треба змінювати частіше. Готова продукція. Якийсь салат з майонезом. Ой, а що у вас холодильник тече? Як це? Оце все юж.
Наверное, розморожувалися.
Але як? Може холодильник розморожитись на салат? Це ж бридко! І подивіться на стан цього салату, він ж весь присох, засох. Фу, стікерів немає. Яйця 12.05. Яйця зварені, вони ж так прижовкли. Пляшка з водою. Все на купу. Тут теж все розморожується. Холодильник розморожується просто на продукти. Фу. Шкода, що немає кухаря, я б хотіла з нею поговорити. Я дуже засмучена, не хочу далі продовжувати інспектувати Білу, бо я дуже розчарована. Я вам бажаю все ж таки причепуритися. Це була неповна інспекція супермаркета «BILLA» спеціально для наших глядачів в інтернеті. Ви дуже просили, я не могла вам відмовити. Дякую, до побачення.
А ось результати експертизи страв із Білли. У салаті селянській, а також в м'ясі по-французьки шкідливих мікроорганізмів та бактерій не виявлено.